Вітаю! Давайте сьогодні зануримося в одну дуже цікаву історію. Історію про те, як ціла нація, у якої, здавалося б, не було лідерів, змогла знайти свій голос. І про те, як усього кілька сміливих ідей, висловлених рідною мовою, можуть змінити абсолютно все.
Отже, початок дев'ятнадцятого століття, українці в Австрійській імперії опинилися, знаєте, у такій тихій, але дуже глибокій кризі ідентичності. Вони були народом, так, але хто мав право говорити від їхнього імені? Хто мав їх вести?
От давайте просто подивимось на цей, ну, вражаючий контраст. З одного боку Наддніпрянщина під Російською імперією. Там ще жила пам'ять про козацьку державу, були нащадки старшини, а з іншого боку Західна Україна в Австрії, де був, по суті, культурний вакуум, не було своєї знаті. І саме оця відсутність традиційної еліти і підготувала ґрунт для абсолютно унікального національного відродження.
І от, коли не було шляхти, яка могла б узяти на себе цю роль, на сцену вийшла група, від якої цього, чесно кажучи, ніхто й не чекав.
По суті, саме греко-католицькі священники та їхні родини стали таким собі стабільним інтелектуальним класом. Вони були освічені і, що найголовніше, мали тісний зв'язок із простим народом, із селянами. Вони були єдиною освіченою групою, яка не полонізувалася чи не онімечилася.
І знаєте, цей рух не був якимось хаотичним, зовсім ні. Усе почалося з дуже організованих зусиль у місті Перемишль. Там зібрався гурт патріотів, які цілеспрямовано працювали над відродженням, створюючи освітню інфраструктуру буквально з нуля.
Тільки вдумайтесь, за якихось двадцять років гурток Івана Могильницького заклав такий, знаєте, міцний освітній фундамент. Вони не просто говорили, вони реально діяли, створювали товариства, засновували інститути, відкрили майже чотири сотні шкіл і писали перші підручники. Варто розуміти, що ці священники та вчені були частиною значно ширшого явища, яке тоді охопило всю Центральну Європу. Їх називали будителями. Так само, як їхні чеські чи словацькі колеги, вони бачили свою місію в тому, щоб пробудити свій народ, надихнути його до нового життя.
Але, як то кажуть, була одна проблема. І проблема ця була ключовою. Вони будували школи, писали книжки, але робили це не зовсім живою народною мовою. Вони використовували так зване язичіє, таку собі штучну суміш церковнослов'янської і розмовної мови, бо вважали мову селян, ну, некультурною. Це наче збудувати дім, але не наважитися впустити до нього справжніх господарів.
Ну і от саме цей дивний мовний компроміс і став, по суті, каталізатором для наступної хвилі. Бо у Львові вже підростало нове покоління, яке бачило в цьому величезну перешкоду на шляху до справжнього пробудження.
Їх назвали «Руською трійцею». Це були троє друзів, студентів, які, надихнувшись літературою з Наддніпрянщини, просто сказали «досить». Вони відкинули мертве язичіє і почали писати тією мовою, якою говорили щодня. Це був справжній виклик.
І серцем цієї трійці був, безперечно, палкий Маркіян Шашкевич. Він був справжнім мотором, рушійною силою. Його друзі згадували, що коли він говорив про Україну, про мову, він буквально горів цією ідеєю.
Щоб зрозуміти, наскільки це було сміливо, це були просто неймовірно радикальні вчинки для того часу. Адже в офіційному житті тоді панувала польська, німецька або латина. Виголосити промову в семінарії чи проповідь у соборі народною мовою – це було справжнім викликом усьому існуючому порядку.
Гаразд, говорити почали, але наступний крок – друкувати. І от тут, як виявилося, на них чекала справжня революційна битва. Їхній шлях до публікації – це, знаєте, цілий детектив, справжня боротьба з цензурою. Коли їхній перший альманах «Зорю» просто заборонили, бо влада злякалася, вони ж не здалися? Ні, вони придумали хитрий план, переробили матеріали, дали нову назву «Русалка Дністрова» і вирішили друкувати її за межами Галичини в Угорщині, щоб обійти місцевих цензорів.
А філософія, яку вони заклали в основу, була простою і водночас абсолютно революційною. Цей фонетичний принцип «пиши, як чуєш» напряму поєднував написане слово з живим розмовним. Він робив літературу зрозумілою і доступною для всіх, а не лише для купки інтелектуалів.
І от нарешті тисяча вісімсот тридцять сьомий рік. Уся ця наполегливість дає свої плоди. «Русалка Дністрова» нарешті побачила світ. Це був момент тріумфу.
Щоправда, історія на цьому не закінчилася. Більшість примірників влада негайно конфіскувала. Але вплив цієї невеликої частини, що все ж дійшла до читачів, о, він був просто монументальним.
А щоб зрозуміти, чому ця книга була такою важливою, варто послухати Івана Франка. Він пізніше, ну просто ідеально вловив її революційне значення. Це був не просто літературний твір, а потужний протест. Це був акт утвердження людської гідності цілого народу.
Тобто це була не просто якась там збірка віршів та оповідань, ні. Це була перша книга, видана живою, народною українською мовою на Західній Україні. Вона дала старт сучасній літературі. І, що дуже важливо, вона проголосила, що українці в Австрійській та Російській імперіях – це один народ. По суті, «Русалка» стала політичним і культурним маніфестом, який заявив, український народ має свій голос, свою культуру і своє майбутнє.
Подумайте тільки, від кількох рішучих священників до жменьки, по суті, радикальних студентів. Ця вся історія пробудження показує, що іноді найпотужніші, найглибші революції починаються з дуже простого вибору, якою мовою говорити і якою мовою писати.